Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу.
Друзі, сьогодні я хочу приготувати дуже смачний тортик по типу Наполеона. В моєї маленької подружки завтра день народження, і я її хочу привітати. Тісто я буду робити пісочне. Сьогодні в мене маргарин. Можна також взяти масло. І тепер дивіться, отак я його беру тертушку. Насправді можна на тертушці терти, а можна ножиком дрібненько порізати, або ще якимось іншим способом подрібнити масло або маргарин. Я його попередньо положила в морозилку, щоб він трохи приморозився. І тепер отак от щоразу так вивалююся в муку і натираю на тертушці. Тертушка груба. Так, додаємо, друзі, сюди пів ложечки чайної солі. Отак от швиденько перемішуємо. Тісто це замішується швиденько. І воно навіть не замішується, а просто його треба зробити, щоб воно зібралося в комок. Дивіться, отак швиденько, щоб масло не розтануло від теплоти рук. Тепер сюди я додаю, у мене кислячок. Можна сметану додати, можна кефір. Саме краще, звичайно, що сметану, але в мене свій домашній кислячок. Я сюди виливаю. Всі продукти, друзі, повинні бути холодні, з холодильника. І ось так спочатку швиденько ложкою замішуємо, щоб звести до мінімуму контакт з руками, щоб воно ложкою замішую, а потім руками, я ще раз повторюю, замішувати треба швиденько, просто зібрати це тістечко все в комок. Отак, друзі, зібралося тісто в комочок, воно м'ягеньке. І тепер треба його розділити, навіть не знаю наскільки, десь хоча б на 8-9 частин.
Тепер я беру, бачите, тістечко таке м'ягеньке, але до рук воно не липне. Але треба все робити з ним якнайшвидше, тому що, ну, щоб слоїстість не пропала. Таку я хочу зробити отаку ковбаску швиденько і розділити, да, десь тако на 8 частин, напевно, треба розділити його. Друзі, я ці частинки не зважую, я просто приблизно так от на око. І тепер дивіться, такі я роблю швиденько от такі ніби кульки з цих частинок. Швиденько отак роблю, як зробиться, так зробиться. І тепер або кульочком накрити, або рушничком я накрию і ставлю в холодильник десь на 1,5 години, ну, можливо, на годину, на 1,5 години, десь так. Тим часом, поки тісто охолоджується, потрібно приготувати крем. Крем буде молочний заварний на манці. На манній крупі крем виходить дуже повітряний, ніжний і добре пропитує коржі. На вогонь я поставила каструльку і вливаю сюди 1 літр молока. Крему нам треба багатенько, тому що в нас багато коржів. Молочко в мене домашнє. І тепер я жду, поки молоко закипить. І тепер, коли молоко починає закипати, я, помішуючи молоко, тоненькою цівочкою всипаю манку. І тепер треба варити, помішуючи, щоб не пригоріло, щоб наш крем не перегорів. Додаю сюди ще трошки ваніліну. Друзі, не цілий пакетик, а зовсім трошки. Можна взяти один пакетик ванільного цукру. Дивіться, манка вже зразу загустає. Манку потрібно варити 5-7 хвилин. От така, дивіться, досить густа молочна манна каша вийшла. Заварна основа для нашого крему готова. Я її знімаю з вогню і ставлю на охолодження. Можна накрити плівкою в контакт, а можна просто зняти з вогню і час від часу помішувати, щоб не створилася така зверху шкірочка.
Вийняла я тісто з холодильника, воно в мене там простояло 2 години. І тепер буду випікати. Духовку я вже поставила розігріватися на 180 градусів. Випікати я буду на отакому дечкові. Це в мене залишилося денце від роз'ємної формочки.
Це залишилося там замочок.
Воно тоненьке, хороше, швидко нагрівається і швидко охолоджується. Розкачувати я буду прямо на столі. Беру, підсипаю поверхню столу мукою і буду розкачувати. Тісто, зараз я вам вже покажу, бо це розім'яла. От такі має з масла вкраплення, ну, у мене тут маргарин, і воно вже, як випечеться, буде виглядати як слойоне тісто. Не тільки виглядати, а ну, воно і буде слойоне. Тепер, друзі, я отак. Розкачувати треба дуже тоненько. Тепер розкачала і перекладаю я в формочку. Ось так, поклала в формочку і взяла кришку від кастрюлі і роблю кружечок, щоб потім рівненько відрізати. І ставлю в духовку на випікання. Воно буде швиденько випікатись, декілька хвилин. А тим часом розкачую слідуючий коржик. Після того, як коржик я вийняла з духовочки, він трошки схолонув, тому що гарячі в руки його зразу брати незручно. І дивіться, він акуратно, от по цих відмітках, що я зробила кришечкою, ось це лишнє тісто відламується. І виходить, в нас, бачите, всі однакові коржі, однакового розміру. Тепер я їх залишаю, щоб вони схолонули. Тобто і заварна основа вихолодає, і коржі вихолодають. Воно повинно вихолонути до кімнатної температури. А оцю крихту я використаю для декору торта. Тепер потрібно приготувати крем. На крем всі продукти беру кімнатної температури. Масло нагрілось до кімнатної температури.
В хаті жара, то геть трошки підтануло, але то нічого, друзі. До масла додаю цукор і збиваю пишну масу. Збила масло з цукром до пишної маси, так, щоб цукор розтанув. Друзі, цей крем у нас повинен бути дуже солодкий, щоб компенсувати смак коржів. Коржі в нас зовсім без цукру. Тепер я до цього масла додаю по ложці по дві нашої заварної манної основи і збиваю. Зіб'ю все, потім знов добавлю ложку дві. І так, поки аж повністю всю основу не введу в масло. Дивіться, друзі, який ніжний повітряний крем вийшов. Тепер буду перемащувати коржі. На дно мисочки трошки беру крему і кладу перший корж. Крему кладу вдосталь, я так думаю, що в мене крему хватить. Я зварила багатенько. Перемастила перший коржик, зверху кладу другий коржик. Легенько притискаю і далі накладаю крем. Накладаю крем на цей коржик. І так перемащую всі коржі. Коржики треба дуже обережно накладати, бо тільки трошки сильніше притискаю, то тріскають, вони дуже крихкі. Так, і тепер дивіться, друзі, я його виклала, і тепер потрібно ось оформити боки рівненько. Ось так я зарівнюю боки торту, щоб було красиво і рівненько. А залишки крему я викладу на верхній корж. Коржів в мене вийшло 8.
Ось так я обробила боки торта кремом. Решту виклала на верхній корж. А тепер візьму крихту, яка залишилася від випікання коржів, і посиплю боки і верх торту. Декорую, тобто.
Тепер я беру цю крихту, що залишилася від випікання коржів, і отак от подрібню дрібненьку, ще дрібнішу крихту.
Можна в блендері, друзі, а можна і руками. Воно дуже так легесенько мнеться. Дуже такі аж дрібненькі кусочки, я так думаю, що не треба. І тепер цією крихтою я обробляю боки і верх торта. Отак обережно притискаю, щоб ця крихта пристала до крему. І що залишиться, ще зверху посиплю. Завершила приготування я тортика, обсипала я з усіх боків і зверху крихтою, і ще додала декілька гілочок м'яти для прикраси. Тепер я його поставлю на ніч в холодильник для того, щоб він стабілізувався, тому що він дуже живенький. Насправді, друзі, хто любить, щоб були коржі хрумкотливі, то вже можна його їсти прямо зараз. А до ранку він постоїть в холодильнику, і коржики пропитаються і будуть дуже м'ягенькі. Постояв тортик в холодильнику ніч, і тепер, друзі, я хочу показати, як він виглядає всерединці. Розріжу його, ріжеться він м'ягенько. Але хочу порадити, що якщо ви хочете, щоб він зовсім м'ягесенький був, то треба, щоб ще він трошки довше постояв в холодильнику. Ось показую вам, друзі, як він виглядає в розрізі. Дивіться, крему багато, коржі слойоні, просочені. Він дуже м'ягенький, дуже пахне приємно ванількою, ароматний і смачний. Ось такий торт я приготувала для своєї маленької подружки. Їй сьогодні виповнюється 11 років. Піду її привітаю. Торт дуже смачний, приємний, ніжний, ароматний. Раджу вам, друзі, також приготувати такий торт для своїх рідних і близьких. Не обов'язково шукати привід. Можна просто приготувати і порадувати своїх найдорожчих. Торт готується, так як ви бачили, швиденько, з недорогих і доступних продуктів, а виходить дуже смачний.
Дякую вам всім за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, коментарі і вподобайки. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!